Доброго дня, я вас вітаю на курсах Українська школа білизни. Ви можете знаходитися зараз на будь-якому курсі. Я вам розкажу і покажу, як користуватися платформою і як здавати домашнє завдання. Переходимо на платформу в особистий кабінет. Я зайшла на одну з учасниць курсів. У вас виглядає особистий кабінет точно так само. Зліва у нас є колонка, там, де моє навчання, сертифікати, оповіщення, спілкування, профіль. І можна вийти з профілю. Ось сюди, якщо натиснути, можна зв'язатися зі мною. А тут можна мене знайти, натисніть на контакти і можна мене додати і відправити повідомлення, написати ось сюди внизу, і я його отримаю. У мене в спілкуванні з'явиться сповіщення, що мені хтось написав. Можна зайти в мій профіль. Тут у вас є код інтеграції. Код інтеграції потрібно під'єднати, відправити чат-боту, і тоді ваш профіль на Вістаді пов'яжеться з чат-ботом в Телеграмі, і вам будуть приходити автоматичні сповіщення про те, що у вас з'явилися на вашому навчанні нові заняття або якісь нові активності. Також я в чат-бот часто розсилаю посилання на Zoom-зустрічі, а також новини, що стосуються нашого курсу. В усіх оповіщеннях нам сюди приходить також все дублюється. Вірніше, воно першим приходить сюди на платформу в особистий кабінет, а потім дублюється в чат-бот в Телеграмі. І можна зайти в моє навчання, де будуть всі курси, на яких ви зараз знаходитеся. Тут є дві вкладки «Моє навчання» і всі курси. Ви також можете відслідкувати, що у нас тут є відкрите, що очікується, описи детальні і так далі. Мої навчання. Кожен курс має свій зміст і свої завдання. Наприклад, можемо зайти на базове навчання. Тут у нас виконання у студентки 21%, це значить, що якісь заняття вона вже подивилася, до яких занять вона ще не дійшла. А хто на базовому тільки зайшов, сьогодні у нас 15 жовтня, підписка до 20 січня, тому що ми до 20 жовтня на 3 місяці йдемо на навчання. Зараз у нас технічний такий період організаційний, ми з вами налаштовуємося, все налаштовуємо і налаштовуємо себе. Ось тут є основні положення про курс, робочі чати, обладнання та приладдя. На всіх курсах такий вступний блок є в нас. Для того, щоб подивитися, що там написано, потрібно натиснути на завдання і зайти на нього. У нас тут є, що вже воно пройдено. Щоб воно було пройдено, нам потрібно перемістити повзунок вправо і завдання відмітиться. Можна автоматично пройти далі, натиснути кнопочку «Далі». У нас відкриється наступне заняття. Зазвичай на курсах я даю щоденник робочі групи і чат-бот Там, де прямо в заняттях, можна туди перейти. Можна так само перемикатися зліва. Ось тут є панель, де у нас зміст, і можна сюди перемкнутися, натиснути і все відкриється. Якщо заняття, ось тут написано самоконтроль, матеріал для самоконтролю, значить ми повинні самі відмітити його проходження, і вам автоматично відкриється наступне заняття. Якщо там не самоконтроль, це значить, що я або куратор, ну зараз у нас куратора немає, буде пізніше, той, хто провіряє, що я сама маю подивитися здане завдання і пропустити вас далі. Сповіщення про те, що студент здав завдання, мені також приходить і на платформу, і в чат-бот. Тут є кнопочка «Повернутися», ми повертаємося в загальний зміст. Ми заходимо в список матеріалів, наприклад. Момент такий, що якщо ми не відкрили якесь попереднє завдання, ми не можемо відкрити ті завдання, котрі йдуть після нього. Всі завдання відкриваються по черзі, тому нам потрібно йти по черзі. Якщо в занятті є домашнє завдання, значить ми його туди маємо прикріпити. Наприклад, заходимо на курс боді-купальники. Тут є віконця, студентка вже пройшла багато занять і ще половина не пройдена. Тобто ви бачите, так, у вас буде так само на платформі. Якщо у вас відмічено, не відмічайте, будь ласка, якщо ви не пройшли. Якщо у вас відмічено, значить ви це пройшли. Ви можете на це орієнтуватися. А як здавати завдання? Ось тут, наприклад, є, зайдемо розмірні ознаки купальник боді, домашнє завдання. І ось тут, ну, завдання вже пройдено, тому тут поставлена галочка. І тут написано, що потрібно зробити, прикріпити файлик. І ось далі, тут моя відповідь є. Коментарів моїх немає, значить все нормально. Я написала, що я переглянула, значить у вас все нормально. Внизу коментарі до завдання інших студентів, і ось тут є віконце, де прикріпити і написати саме. Якщо на вашому курсі вимкнені коментарі, значить ви можете лише написати віконце, тобто буде спілкування лише зі мною. Сюди можна ввести текст, а можна прикріпити файл. Плюсик, і у нас відкривається. Можемо текст прикріпити, можемо зображення, можемо відео, а можемо файл. Для того, щоб здати завдання з Валентини, нам потрібно прикріпити файл. Будь ласка, підписуйте файл своїм прізвищем, щоб коли я перевіряю ваші файли, я знала, чиї то роботи. Тому що я маю дуже багато файлів з Валентином з однаковими назвами. Коли вони завантажуються мені на комп'ютер, вони завантажуються в одну і ту саму папку, і вони виходять, що вони трошки дублюються. Тому В назві файла, в назві файл з кресленнями, файл з мірками має бути стояти ваше прізвище. І далі вже називаєте так, як вам зручно, але прізвище обов'язково. І коли ми ось тут прикріплюємо, надіслати відповідь. Мені ця відповідь надійде, я побачу у себе в сповіщеннях. Ось такий принцип, де знайти файл з Валентини і файл з мірками. Для цього нам потрібно зайти в саму програму і подивитися, куди програма зберігає файли. Файл, зберегти як. І ми бачимо ось тут шлях, де у нас зберігаються ці файли. Файл називається параметрика спорт, шорти, індивідуальна побудова. Перемикаємося в програму, натискаємо на наше завдання, я зараз рандомно натиснула, натискаємо на те завдання, куди потрібно прикріпити файл. Оберіть файл, відкривається віконце, ми сюди вставляємо той шлях, який ми скопіювали з файла Валентини, де воно зберігається. І ось тут у мене шорти, я шукаю шорти індивідуальні. І я сюди прикріплюю. Прикріпила, надіслати відповідь. Можна видалити. Файл з мірками так само. Зберегти як, і дивимося шлях, де зберігаються в мене мірки. Копіюємо і заходимо сюди. Знаходимо той файлик з мірками, прикріпити, він прикріплюється і надіслати відповідь. Власне, це основні моменти по роботі на платформі. Всі питання, котрі виникають по робочому процесу, по заняттях, будь ласка, пишіть на платформі. Я їх так швидше побачу. Мені завжди приходить сповіщення в чат-бот, і я перевірю завдання. Що робити, якщо ви не отримали відповідь? Якщо ви не отримали відповідь більше, ніж добу, ви чекаєте, то значить маякніть мені в робочу групу, я подивлюсь. Маякніть мені, я зайду і перевірю. На вихідних я не перевіряю, в суботу, неділю вихідний, а в будні дні, будь ласка, ми спілкуємося з вами в вільному режимі. Чат Telegram. В чаті Telegram ми зазвичай обговорюємо якісь організаційні моменти. Плюс у нас іде обговорення зумів, у нас іде обговорення якихось питань, котрі можуть бути винесені на загал. Якісь моменти, котрі у нас йдуть для всіх, я спеціально розказую їх для всіх, або потім на зумі, або потім висвітлюю в окремому додатковому занятті.
А все, що стосується вашої, конкретно вашої роботи, все, будь ласка, на платформі. Так у нас буде більш продуктивна робота і більш якісний результат. Це основні організаційні моменти, що стосуються роботи на платформі. Всіх вітаю на заняттях, бажаю вам натхнення і гарних результатів.